Думав я, що ми в Іконній лавці почнемо продавати серветки, отакі рушнички.
Серветки.
І, чесно кажучи, до останнього не вірив, що вони будуть користуватися попитом.
Добре. Чому ні?
Але дійсно, це людям подобається, вони гарно виглядають. І я вже другий раз кажу, що собі теж візьму такі і не встигаю їх взяти. Так що цей раз я їх, мабуть, відкладу і візьму собі додому.
Дивись, яке гарне.
У мене є керамічний посуд вдома, який ми використовуємо, тому воно взагалі буде пасувати, я думаю, ще супер. А що, Альон, що в нас ще є по таким вишивкам?
В нас прийшло оновлення по комплектам білим. У нас
Переб'ю тебе, це теж серветки такі?
Ні, саме це рушник, але є серветки, ось вони.
Ага.
Ось такі.
Ну вони йдуть в комплектах, да?
Так.
А що це за комплекти?
Це комплект для вінчання, 4 рушники, 2 на 2, тобто два види по дві штуки в комплекті та 4 серветки. Серветки потрібні для вінчання саме під корони та під свічки. А рушники вже під обряди.
Тобто цей комплект одразу закриває питання саме аксесуарів, які потрібні для вінчання.
Так, а ще нас ми можемо запропонувати як супутні товари саме свічки для вінчання і ікони.
Чекаємо на ваші замовлення, сайт в шапці профілю.